Доброго дня. шістнадцяте травня, двадцять четвертий рік. Ну, сьогодні у нас вирішив я записати таке відео. Як я кажу, інформативне буде відео, це буде цікаво всім. Можете лишатися до кінця. Буде дуже цікаво тому, хто обробляє рослини, про шкідників, про все остальне. Я кажу, наш канал створений для того, щоб ми показуємо, як ми робимо, щось розповідаємо. Якщо щось невідомо, щось незнайомо, ми обов'язково знайдемо і розповімо. У нас вийшло там, ми знімали вчора відео про обробіток персиків і плодожерку. Я сказав плодожерка, персикова плодожерка, є таке поняття. Людина мені написала, що це неправда. Ну, не неправда, сказали, що пер, перси, плодожерка відкладає в пагонах. В кінці відео чекайте, буде все. Ось, хочу ще поговорити ось також про шкідника такого, як щитівка. Бачите, це я спеціально пішов, є такий фундук, він у нас за хатою в затишку росте. І тут буває. Це на рахунок того, що вчора я обробляв корагеном, я кажу, ну, кораген дуже добре справляється із щитівкою, тому що це дуже багато хто пише, як що зробити. Ось, бачите, особливо це в таких місцях, де затишок, де немає сонця, і обов'язково щитівка. Ну, ми зараз обробляємо, десь попаде, десь не попаде. А так саме краще рано навесні або пізно восени, коли вже зійде листя, буде голий стовбур, і стовбур обробляєте е, кораген, ну або, не знаю, якийсь інший там, який ви знаєте, я обробляю цим. Інсектицид проти щитівки, щитівки кораген дуже добре. Добавляйте туди ще ад'юванта обов'язково, щоб покрило повністю, щоб не крапельками у вас стояло, а повністю покрило стовбур і ту щитівку повністю. І все. Ось іще бачимо, покажу вас ось таку, бачите? А це, але це не шкідник. Це, як кажуть, наші помічники. Це кокон. Хотів швидко сказати і забувся. Богомолу. Це кокон богомолу, вони вилазять і потім вони, не знаю, що там, щось їдять, кажуть, що їдять. Буде цікаво.
Пошукаємо і це. От я за що кажу, що наш канал на рахунок того, що створений, щоб ми ділилися досвідом, а якщо щось невідомо, ми підказуємо один одному. Завдяки тому коментарю я сам зайшов, почав шукати в інтернеті і дуже багато знайшов навіть для себе цікавої інформації. Це у нас черешня жовта, вона була гарно пов'язалася, але приморозки зробили своє діло. Ну, нам буде вдосталь. Хотів показати, хотів показати враження, теж враження. <clears throat> Не можу. Ну, в общем, шукав, шукав я. Ось, о, бачите, ось. Ось я зірвав. Ось враження. Он, бачимо. Така чорна цятка. Це і є враження плодожеркою, але ця вже бубка, так сказати, вона вже пропадає. Ото було враження плодожеркою. Тяжко знайти, тому що ми обробляли, працювали на випередження, працювали не, не чекаючи акації цвітіння. Тож і всім рекомендую обробляти від плодожерки черешні і вишні раніше. Спрацювати на випередження. Так, до періоду, коли він, вони достигають, все з них виходить, вся ота зараза. І ви куштуєте смачні, без хімії вже воно виходить. Ясно, що там якісь залишки залишаються, але ми їмо більше зарази. Так, йдемо до персиків. Цю ж тему про персикову плодожерку. Ось так у нас нав'язалися абрикоси. Бачите, скільки там абрикос. Ну, ну це навіть не переказати, не показати. Скільки цих абрикос в цьому році, що це не знаю, що ми будемо з ними робити. Ось абрикоси. Забігаю наперед, он наше щеплення, бачите, пішло. Щеплення, тут ось щеплення, щось там просинається. Тут щеплення, це ми Бая Маріса там цепляли різні. Вон Вандеркот, абрикоси цепляли, ось щепляли. Хотів я на абрикосах вам показати враження теж. <laughs> Ну, бляха-муха, в цьому году так обробляємо, що дуже тяжко знайти враження плодожеркою. Ось персики ми прозівали, ось вам і бачите, хто побачив. О, одламав, уже все одно одламав. Одламав. Зараз. Вон, бачите, на чорному фоні такий пиптик торчить. То вже виступив сік з плоду. То місце враження плодожеркою. На рубчику, бачите? На рубчику. Я в кінці вам поставлю. Он, видно, виступив такий сік, камідь, як сік. Оце вже враження. Це вже нектарин. Це наш нектарин, привитий на абрикосі. Ось, бачите, тут абрикоси, тут ось у нас інжирні персики, теж он враження. Бачите? Не хоче фокусуватись, але враження теж в рубчику є. Вражає, ось, бачите, ось дуже багато плодів уже вражених персиковою плодожеркою. Трошки ми проморгали з персиковою плодожеркою. Ось яскравий приклад. Зірвемо його. Зірвемо, він все одно вражений. Бачите, наскільки он камінь виступає. Ось це вже враження персиковою плодожеркою. Там уже, там уже почитаєте потім в кінці що. Все, будемо закінчувати відео так дуже довго. Треба його клеїти. Бачите, скільки в нас абрикос. Абрикос, абрикоси в нас не видно сильних вражень. Трошки ми встигли спрацювати. По персикам ми запізнилися. Чому запізнилися? Тому що був дуже сильний вітер. Дуже сильний вітер дув, то дощі, то вітер, і не було змоги обробити. А шкідники не сплять. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!